Усі літні презентації вже закінчились, тож настав час геймерських новин. В цьому випуску ми поговоримо про надзвичайний старт продажів Switch 2, екранізацію Mass Effect та Split Fiction, про новий ігролад Відьмака 4 та усі найцікавіші анонси зі State of Play, Summer Game Fest та Xbox Showcase. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ресурс Deadline стверджує, що Amazon MGM Studios виграли тендер на створення фільму за грою Split Fiction, яка продалася тиражем в 4 мільйони копій за менш ніж 2 місяці. Одну з головних ролей в стрічці виконуватиме Сідні Свіні, яка наче ніде й не отримувала суперролей, а за свою роль в «Ейфорії» була номінована на Еммі в категорії «Найкраща жіноча роль другого плану», але при цьому в неї є якийсь культовий статус, навіть не знаю чому. Режисером фільму виступить Джон Чу, у якого в портфоліо з нещодавнього можна відзначити дуже касово успішну «Чародійку». Також варто нагадати, що Amazon також знімає і серіал за мотивами Mass Effect, де шоуранером виступить сценарист Star Trek Beyond та Cloverfield Paradox Даг Джанк, що дуже непогано. А останнім згаданим сценаристом був Ден Кейсі, сценарист «Дев'ятого форсажу», що погано. Думаю, що не варто коментувати про щось про якість сценаріїв фільмів франшизи «Форсаж». Якщо ви фанат райдуги і вам вже набридло стільки років поспіль грати в одну й ту саму гру, я вас вітаю, адже днями відбувся реліз Rainbow Six Siege X, яка доступна на усіх платформах попереднього та актуального покоління, окрім свічів. Гра є безкоштовною, проте безкоштовно надається доступ до окремих оперативників та до трьох режимів. 16 операторів та доступ до всіх режимів гри – це Elite Edition за 20 баксів. А Ultimate, який дає 52 оператори, коштує 40 баксів. Були перероблені 5 карт 5 на 5, кожен сезон додаватимуть по 3 карти. Також є новий режим «Подвійний фронт», де, захищаючи свій сектор, треба захоплювати протилежний. Звісно ж, покращили графіку, геймплей, аудіо та додано купу нових предметів. Ну а я вам принагідно нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад, які наразі працюють на Покровському напрямку, де зараз зовсім не солодко. І в мене є пропозиція зробити таку з вами, знаєте, традицію. Донат розміром в тривалість цього відео чи еквівалентно дню, в який ви його дивитесь. Тобто, наприклад, якщо відео йде 9 хвилин, з вас донат 9 гривень. Або ж якщо воно вийшло 21 числа, то 21 гривня. Якщо кожен з вас задонатить ці декілька гривень, це буде істотним підсиленням. Ну а якщо ваш донат буде кратний 100 гривням, то ви отримуєте шанс взяти участь в нашому супервеликому розіграші з просто величезною купою подарунків, серед яких PS5 Slim, купа ігор для PS5, Doom The Dark Ages для ПК, раритетний французький боцманський ніж та ще купа-купа усього. А тепер ще додаємо в розіграш ніж Русоріз з лімітованої партії пана Стерненка та Скіф. Їх, якщо що, вже не можна купити, а от у нас він тепер є. І ще <laughs> таким чином виходить демпінгую, адже пан Стерненко розігрує ножі по 300 гривень, а у нас його можна виграти усього за 100. Усі посилання на банкову та повний перелік подарунків буде в описі та закріпленому коментарі.
Незважаючи на тизер у вигляді Сема Фішера, Ubisoft не показали ані ремейків, ані ремастерів, ані взагалі хоч чогось пов'язаного зі Splinter Cell. Ба більше, в цьому році навіть не буде вже традиційного заходу Ubisoft Forward. Причина те може бути дуже багато. Найперша, <laughs> їм ще немає чого показувати. Друга, зараз і там йдуть суди, тож трошки не до цього. Третя, угода з Tencent та реструктуризація, тож я не здивуюся, якщо французи взагалі в цьому році нічого не покажуть, не презентують і не випустять. А от закрити це швидко, як сталося з XDefiant, яка мала стати вбивцею Call of Duty, а стала вбивцею надії на українську локалізацію в іграх Ubisoft. Окей, давайте поговоримо про презентації. Почнемо із Sony, які, спойлер, не показали жодного ексклюзива. Було показано перший трейлер нової гри від розробників Hitman IO Interactive 007 First Light, де Джеймс Бонд ще молодий і, наскільки я розумію, взагалі ще не отримав статус 2.0. Виглядає цікаво, щоправда, місцями плавність анімації, ну, викликає деякі запитання. Проте, можливо, це проблеми запису геймплею, чи просто рання збірка гри, чи ще щось. Розробник же обіцяє, що це не рескін Хітмена, а абсолютно інша гра, яка для них стала новим досвідом і викликом. Реліз у 26-му році. Розробники Guilty Gear спільно з ще декількома студіями розробляють власний файтинг для Sony Marvel Tokon Fighting Souls. Це файтинг 4 на 4 з культовими персонажами Marvel, такими як Капітан Америка, Star-Lord, Залізна Людина, Спайдермен та інші, інші, інші. Розробники стверджують, що хоч 4 на 4 звучить занадто складно, вони розробляли механіку гри таким чином, що все буде просто та зрозуміло, а наявність чотирьох персонажів в команді буде наче як звичайним комбо. Все зроблено в стилі аніме, ну бо зараз ренесанс культури аніме, а рівні мають по декілька зон з можливістю переходів, які будуть відігравати стратегічну роль. Реліз також у 26-му році. З нового ще можна згадати про Nioh 3, яка вийде на початку 26-го року на PS5 та ПК. Іначе Nioh 2 була недостатньо складним соулзлайком з усіма її стійками і іншими механіками. Тепер головний герой, окрім стилю самурая, має ще й стиль ніндзя. Демо-версія вже доступна на PS5 і її можна спробувати до 18 червня. Також раптом та неочікувано для PSVR 2 вийде нова частина Thief. І це чудово, проте тільки для VR. Так, виключно для VR, і це погано. Grasshopper та її головний директор Суда 51 презентували свою чергову артхаус гру, що отримала назву Romeo Dead Men. Суперкривавий екшен про спецагента ФБР, що застряг між життям та смертю і має полювати на найбільш розшукуваних втікачів у просторі, часі та всесвітах. Впевнений, що дикості там буде вистачати просто з головою. 31 липня, тобто через півтора місяці, Game Kitchen, розробники Blasphemous та Dotemu, які випустили вже купу рімейків ретро-ігор, випустять на актуальних та попередніх консолях Ninja Gaiden Ragebound, 2D сайд-скроллер про легендарного ніндзя. І це особливо цікаво в світлі того, що скоро виходить Ninja Gaiden 4. Також було анонсовано нову частину Bloodstained The Scarlet Engagement, де під керування гравцю дадуть одразу двох персонажів, перемикатися між якими можна буде буквально однією кнопкою.
Було ще багато трейлерів вже анонсованих ігор, як от Pragmata, яка особисто мене зацікавила, чи Silent Hill F, яка обіцяє бути дійсно цікавою та оригінальною, якщо тільки тоді туди знову не запихнуть пірамідоголового. Проте особисто я був розчарований тим, що ми не почули та не побачили абсолютно нічого про Росомаху, Intergalactic чи хоч щось про новий Horizon чи God of War. Можливо, я дуже сподіваюся, що все це залишили на Gamescom, бо виглядає так, що Sony втратили свою здатність дивувати своїми ексклюзивами. Ну або вони вже їх розробляють для PS6, які релізитись десь за 2-3 роки. Не те, щоб дуже сильно більш цікавою була презентація Summer Game Fest. Найголовнішим та найгучнішим анонсом тут став Resident Evil 9, який отримав підзаголовок Requiem, а реліз запланований на 27 лютого 2026 року на актуальних платформах, проте без Switch 2 поки що. Capcom обіцяє, що це буде важлива частина серії, наче <laughs> попередні частини не були важливими, в якій буде присутній новий тон і відчуття, а також кінематографічний екшен з високими ставками. Ще було анонсовано і одразу випущено DLC для одного з найкращих Souls-лайків Lies of P. DLC отримало назву Overture, і фактично це буде приквел до основної гри, а за своїми розмірами це приблизно третина від оригінальної гри. Що не кров і вино, звісно, але також непогано. Для любителів стратегії у реальному часу було анонсовано Гру престолів «Битва за Вестерос», що вийде на ПК в 26-му році і дозволить керувати однією з чотирьох фракцій – домами Старків, Ланністерів, Таргарієнів або взагалі грати за короля ночі. При цьому можна буде створювати союзи і обманювати як друзів, так і ворогів. Ще один Souls-like, анонсований на Summer Game Fest під важкезний трек гурту Behemoth, що безумовно додає йому антуражу, став Mortal Shell 2, а із нового, що видно з трейлеру, там активно використовуватиметься вогнепальна зброя. Наскільки пам'ятаю, в першій частині її не було. В Sonic Racing CrossWorlds, окрім того, що це нова гра про перегони з персонажами Всесвіту Соніка, завітають Хацуне Міку, Ічібан Касуга з Like a Dragon, Джокер з Persona 5, а також раптом та неочікувано Стів з Майнкрафту, що беззаперечно продасть цю гру фанатам Майнкрафта. Light Studio, студія, що відповідальна за деякі ігри з серії LEGO, презентували LEGO Voyage – кооперативну гру для двох гравців, якій достатньо буде мати одну копію гри на двох, на кшталт того, як це працює в Split Fiction. Ну і, звісно ж, усе притаманне LEGO там також буде присутнє. А ще на презентації показали купу російського лайна. І не зовсім російського, але все-таки російського. Все. На особисто мій смак найнасиченішою стала презентація Microsoft. По-перше, кількість саме прем'єр там була просто якась ненормальна. По-друге, самі трейлери були нарізані набагато більш динамічно, через що і вся презентація сприймалась набагато краще. Тож головною несподіванкою став анонс Call of Duty Black Ops 7. Несподіванка це не через те, що ого, презентували нову колду, бо це очевидно, колда виходить кожен рік і в цьому дивного нічого немає. Здивування викликало те, що це саме Black Ops, а не Modern Warfare 4, тому що наразі актуальним є Black Ops 6, а 2 роки поспіль Black Ops не виходять.
Хоча, можливо, це показник того, що Modern Warfare треба більше часу на розробку, щоб не було як з MW3, яка є однією з найгірших в сучасній історії Call of Duty, але точно краще, ніж Vanguard. Менше з тим, кампанія буде пов'язана з Black Ops 2 та Black Ops 6, а події відбуватимуться в 2035 році. Кампанію можна буде проходити як в соло, так і в кооперативі. І зомбі, звісно ж, також будуть нові. І наче як на наступному тижні мають показати геймплей, проте це не точна інформація. А сам трейлер набрав вже більше переглядів, ніж трейлер Black Ops 6 за цілий рік. Одним з цікавих анонсів став Mudang Two Hearts. Гра, що поєднує екшен, стелс, жахи і багатьом дуже нагадує якийсь мікс Splinter Cell та Metal Gear Solid. Грати пропонується за елітного північно-корейського найманця, так саме північно-корейського, та кей-поп дівчинкою. Гра, наче як пропонуватиме високий ступінь свободи у виконанні місій, зокрема усілякі гаджети, відкритий дизайн рівнів та широкий спектр можливостей обох персонажів для ближнього бою. Реліз в 26-му році для актуальних платформ. Цікаво, до речі, що окрім Резидента майже ніхто не називає точної дати релізу, а то раптом GTA ще раз перенесуть і буде потім дуже незручно. Цікавим став анонс гри Beast of Reincarnation, проте над назвою треба було краще попрацювати, якщо чесно. Менше з тим, особисто мені гра ну дуже-дуже сильно нагадує Sekiro, тільки з жіночим персонажем. Вийти має в 26-му році на актуальних платформах та одразу в Game Pass. Студія Double Fine, відома за своїми психонавтами, анонсували гру про маяк, яким керує птах. І цей маяк ходить на маленьких ніжках. І я сподіваюся, що Double Fine не втратили свою майстерність і на нас чекає дійсно цікава та захоплююча гра. Як би це дивно не звучало про гру з маяком в головній ролі. Реліз вже в жовтні, який обіцяє, до речі, бути дуже насиченим, адже 17 числа виходить ця гра, 21 жовтня Ninja Gaiden 4, а 29-го The Outer Worlds 2, яка, до речі, стане першою грою від Microsoft з новою модньою ціною 80 баксів. Щоправда, приємно, що для України, що в Steam ціна значно менша, а в магазині Xbox так взагалі чи не вдвічі менша. Тобто в жовтні кожен знайде чим себе зайняти. А ще, до речі, доволі, доволі смішно, що усі релізи ігор від Microsoft, як от Ninja Gaiden 4, Outer Worlds 2 чи ремастер Gears of War, на PS5 виходитимуть саме фізично, тобто в коробці буде саме диск з грою. На відміну від Xbox, де в коробці знаходиться просто ключ для завантаження гри з мережі. В той же час дуже кумедно бачити, як на презентації Xbox для мультиплатформених проєктів показують усі платформи, на яких виходить гра, а от на презентації PlayStation тільки PS або максимум просто ПК, без згадувань Steam чи Xbox. На початку 26-го року в реліз має вийти Super Meat Boy 3D, і я навіть не знаю, чи добре те, що тепер цей платформер 3D-шний, адже в 2D у тебе набагато більше прогнозованості рухів. Хоча в той же час Super Meat Boy – це про біль, біль і ще раз біль. Ну а на каналі IGN вже з'явилось 15 хвилин чистого геймплею, який виглядає доволі непогано.
Ще одним несподіваним анонсом стало продовження комедійного шутеру High on Life 2, яке також буде доступне з першого дня в Game Pass. Проте офіційної української локалізації там не варто чекати, а без неї в цій грі доволі важко, бо більша частина її шарму – це гумор. А неофіційна локалізація першої частини підтримується тільки Steam та EGS, а модифікувати її для Game Pass чомусь ніхто не захотів. Особисто я дуже чекаю на реліз Clockwork Revolution від inXile, який виглядає неймовірно стильно та красиво і є чимось на кшталт поєднання Dishonored і BioShock. І хоч реліз обіцяється в належний час, хотілося б знати, коли ж він все ж таки настане. Ну і доволі очікуваним анонсом стала портативна консоль від ROG та Xbox. ROG Xbox Ally та ROG Xbox Ally X відрізняються від своїх не Xbox варіантів трохи іншим дизайном та, що особливо важливо, новим інтерфейсом. Microsoft стверджує, що вони переробили інтерфейс Windows таким чином, що він тепер нарешті оптимізований саме для портативки, а при запуску у вас одразу відкриватиметься лончер Xbox, який працюватиме з геймпадом, на кшталт того, як це налаштовано в Steam Deck. І в цьому лончері одразу можна буде запускати ігри з інших лончерів, зокрема зі Steam. Тобто, фактично, це те ж саме, що і Armoury Crate S на звичайній Ally. Я впевнений, що як тільки ця портативка з'явиться на ринку, ентузіасти одразу перенесуть все це і на інші портативні консолі, а потім за пару місяців це, скоріш за все, зробить і сама Microsoft. Також консолі отримали нові чіпи. Xbox Ally отримав AMD Ryzen Z2A, який наче має бути схожим на перше покоління Ryzen Z серії, а Xbox Ally X отримав AMD AI Z2 Extreme. Тобто це точно той же чіп, що в звичайній Ally X, але туди поставили NPU модуль на 50 тераоперацій за секунду. Технічно це потрібно для Copilot for Gaming та загалом функціонування Copilot. Проте в той же час я впевнений, що це додасть вартості і без того на дешевій консолі. Так, навряд чи вона буде дешевшою за звичайні Ally. І це все, звісно, круто. І як я, як власник Ally X, чудово розумію, що ця консоль потужніша за Steam Deck майже в усьому, проте основна їхня проблема і основна перевага дека – це ціна, яку ніхто не може переплюнути, і з цим, ну, просто неможливо сперечатись. А ще під час анонсу портативки було сказано, що там буде доступна Hollow Knight Silksong. І багато хто в мережі вирішив, що її приурочать до виходу цієї консолі десь на різдвяні свята в цьому році. Проте студія-розробник запевнила, що гра вийде в цьому році і точно раніше, аніж відбудеться реліз консолі. Ще, поки я готував відео, старший менеджер Asus з маркетингу Вітсон Гордон відповів на незадоволення критиків в інтернеті про те, що консоль, бачите, не отримала OLED-дисплей. Відповідь була доволі проста та очевидна. Перша причина – це VRR, який на OLED споживає значно більше батареї та енергії загалом. Ну а друге – це ціна. Це те, про що я постійно кажу, що поставити в консолі будь-який пристрій можна що завгодно, але потім всі раптом дивуються, що воно занадто дорого. Зараз процесори коштують по 500 баксів ноутбучні і так далі. В той же час інсайдери стверджують, що консолі, відповідно, коштуватимуть 600 і 900 євро. Тобто за Xbox Ally 600, а за Xbox Ally X 900 євро.
Відьмак 4 отримав новий кінематографічний трейлер, проте мережу більше наповнила новина про «О, дивіться, геймплей Відьмак 4». Так, на State of Unreal CDPR дійсно показали демо Відьмака 4, яке видавало 60 FPS на звичайній PS5, і виглядає воно ну просто фантастично. Показали і келпі коня Цирі, і реалістичне відображення м'язів з незначним впливом на продуктивність завдяки машинному навчанню, і нанітове листя, і ще багато-багато чого. Проте проблема в тому, що це не геймплей, це технодемо, і взагалі не факт, що показане буде в грі, як і всі ті взаємодії NPC, які що там були. Також чутки від доволі поважних польських блогерів, яким сказали не менш поважні інсайдери індустрії, стверджують, що для третього Відьмака вийде нове DLC. Так, ви все правильно почули, для гри, якій виповнилося вже 10 років, наче як вийде нове DLC. Розробкою займається Fool's Theory, та сама студія, яка наразі працює над ремастером першої частини. Проте поки що невідомо, чи це буде повноцінне платне DLC на кшталт «Крові вино», чи одна місія, як це було з виходом серіалу від Netflix. Також є думки, що це може бути місія або DLC про Цірі, щоб пояснити, як так сталося, що вона стала відьмачкою. Хоча я взагалі не розумію ось цього незадоволення людського, адже Цірі – це логічний головний персонаж усієї саги на рівні з Геральтом. А те, що жінки не можуть бути відьмаками, ніхто не казав, принаймні так заявив сам пан Сапковський. Nintendo Switch 2, який, якщо вірити усіляким коментаторам в інтернеті, нікому не потрібен, за перші 4 дні на ринку був проданий в кількості понад 3,5 мільйони одиниць. Це рекорд не тільки серед консолей компанії, а й серед усіх консолей взагалі. Усілякі аналітичні компанії прогнозують продажі на рівні 15 мільйонів штук до кінця року. Проте, як відомо, показником є довгострокова перспектива. А так як Nintendo не те, щоб дуже часто випускає консолі, нагадаю, що першому Switch вже 8 років, то я думаю, що все буде добре. А от багатьох засмутила Welcome Tour. Гра дуже схожа на Astro Playroom, яка має познайомити людей з можливостями PS5 в ігровій формі, і на PS5 вона була доступна безкоштовно одразу на консолі. Nintendo вирішили таку гру продавати за 10 баксів, проте, щоб отримати там золоте досягнення, тобто платину, назвемо її так, тобто проходження на повні 100%, ви мусите придбати камеру за 55 баксів, Pro контролер за 85, і від першого не підходить, адже там немає двох додаткових кнопок. А ще обов'язково вам треба 4К телевізор з HDR. І якщо просто для гри ці етапи можна пропустити, якщо у вас немає відповідного обладнання, то для ачівок вони необхідні. І ні, я не знаю, коли вона нормально заїде в Україну офіційно. Як тільки заїде, я обов'язково вам скажу. А поспішати зараз я взагалі не бачу сенсу, якщо чесно. Ось такими вийшли геймерські новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з приводу них. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.